Тому що зараз країна по факту здається, а у нас, знову ж таки, єдиний марафон та інші ля-ля тополя, вони просто засмічують інформаційний простір. От чимало людей кажуть про те, що треба віддати пріоритет військовим. Звісно, це кожен дурень розуміє, я вважаю. Головний фокус в політичному полі заключається в тому, як ви це зробите. Зрозуміло, що як мінімум політики зараз мають бігати навколо військових і казати, де вам допомогти, чим вам допомогти. Тобто вони руками водять з одного боку, але вони, так би мовити, як дорожні знаки на дорогах. Тобто, коли вони стоять в неправильному місці, то виходить взагалі якась цікава ситуація. От так само і політики. Він має не тільки руками водити, він має правильно ними водити. <laughs> Розумієте? Це як диригування оркестром, не знаю, можна з цим порівняти. Тобто диригент має знати мелодію, перш за все, щоб її відтворити в оркестрі. А не так, що він щось десь пробігав поряд з оркестром і щось десь побачив. Ніфіга він не диригент після цього всього. І от ми такого ніфіга не диригента висунули на вищу державну посаду. Я вас вітаю. І ми мало того, що його висунули, ми не можемо нічого зробити, розумієте? Якщо вже Україна парламентсько-президентська республіка, то даруйте, але хоч якийсь колегіальний орган має тиснути на Володимира Олександровича. У нас ситуація відірви викинь настільки, що тільки громадське суспільство може з цим якось справитись.